Ура, ура, ура! Я знайшла собачку. Знайшла собачку, яку довго шукала, щоб забрати її на стерилізацію. Це таке цуценятко сімимісячне, ось така дівчинка, <laughs> бородачка. Її тут кабелі мучають, всі за нею ганяють і по центру, і по парку. Слухайте, я її вже шукаю, напевно, тиждень і не знала, де вона. Вона вже сто відсотків загуляна. сто відсотків, скажи, вже там, напевно, щось вже є, да? Як же з цими хлопцями відбиватися? І я собі така сижу в машині, жду свою шукачину, <laughs> щоб відсвяткувати, що дикушку ми зловили кіцюньку. І дивлюсь, лежить хтось схожий, я туди, а це вона. Як тебе ще, Руді? Будеш Руді, бо ти риженька. Будеш? До речі, буду зараз старатися шукати її сім'ю. У мене є гарненька фоточка, поставлю на прилаштування і вже буду віддавати стерилізовану. Сосиски вкусненькі. Мій Денис ще не бачив, що я її посадила. Він буде в шокі. <laughs> Так, не лізь, будь ласка, не пачкай нам тут нічого. Так що Руді завтра їде до нашого ветеринара. Надо домовитися, скажи, ще зараз напишемо. То завтра у нас двоє, двоє пацієнтиків. Да, Руді? Не будуть тебе більше мучити ці кабелі, каже. Каже, ці кабелі мучають, да? Прошу вас, будь ласка, стерилізуйте безпритульних в своїх дворах. Стерилізуйте ось коли бачите. Ви собі не уявляєте, що це відбувається, коли таку маленьку дівчинку тут всі кабелі просто насилують. До речі, як і кошенят маленьких, так і ось таких підлітків. Коротше, вона вже поняла, вона згодна їхати зі мною. Ти згодна, да? Ми зараз погодуємо. О, зараз Денис побачить. Він, мабуть, ще не бачив, а може й бачив зараз його реакція. Денис?
Я ще не встиг купити каву, Лена вже когось опять спасла.
<laughs> Я хотіла твою реакцію засняти.
І я вам кажу, я от з другом доки поговорив, Лена дивлюся.
А ти бачив, да, що я її вже тягну?
Я вже бачив, що ти гладила, ну то, що воно вже в машині у нас сидить, я ще не бачив.
Вона їде завтра на стерилізацію.
Добре, що вона їде, коби е, тут треба, е, до речі, у нас проблема з підписниками. Наші підписники дивляться відео, але не лайкають, не коментують. І у нас щось двісті-триста переглядів, да?
Стоять.
А підписників три з половиною тисячі. Це неподобство. Або наші підписники розлюбили дивитися наші відео, або у них нема часу. І, ну, надіємося, що ви це виправите.
Це Руді.
Дякуємо Руді.
<laughs>
Ну, похоже, не Руді, мунюнечка така.
Вона ще маленький, сім місяців.
А це Лені Мокачино. Фу-фу-фу-фу.
Е-е-е-е.
Сиди, сиди, сиди.
А давай вікно лучше відкриємо, бо зараз я буду ще тиждень її шукати.
Сиди, добре, добре.
Її тут один мальчик уже насилував опять.
Держи, держи. Ну, не надо так.
Все. Все, а ззаді кіця. Зараз мені дадуть другою стороною, щоб вона у нас не втекла. У нас є ще одна клітка. Ми її засадимо до завтра. Зараз накормимо Рудічку. І завтра на вечір ми їдемо. Знову ми їдемо по своїм справам, але їдемо з тваринами. От такі діла. Руді, не лізь на, на сидіння, зараз нас насварять. Ну, сварять обох, скажуть, ну що це ви такі нечемні? Нечемні. Показую вам кицюньку.
Вона, бідна, вже навіть сосиску їсти не хоче, трошки стресує, їде вона туди само, і буде вона отак само ждати завтра. Я боюсь її витягати, якщо чесно. Хай вже лікар своїм релаксантом її там вколе і тоді вже витягне. І дасть мені переноску візьму, щоб мені віддали її в переносці, бо трошки боюсь. Їсти зараз поставлю. Але чіпати, чіпати кіцюньку я боюся. Да, Руді? Не така ж добра, як ти, красотка. Руді шукає сім'ю. Да, уже шукає. Надіємося, її прилаштуємо. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Вдячні за вашу допомогу. І Руді вдячна за допомогу теж нам потрібна на стерилізацію для неї. Так, сядь. Пока-пока.